Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Хто сказав, що корисно не може бути смачно? Цей рецепт котлет спростовує цю думку, друзі. Сьогодні у нас котлети з телячого ошийку. Для приготування котлет буду використовувати наступні інгредієнти: один кілограм телячого ошийку, одну цибулину середнього розміру, приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам свіжої капусти, п'ять зубчиків часнику, сіль та суміш спецій по одній чайній ложці, але в будь-якому випадку регулюйте все по смаку індивідуально, і одне куряче яйце. Почнемо з того, що переб'ємо все або в блендері, або на м'ясорубці м'ясо, цибулю, капусту і часник. Перебили, поєднали все в одній ємності. Сюди ж додаємо суміш спецій, сіль і яйце. Перемішуємо, фарш готовий, даємо йому відпочити хвилин п'ятнадцять. Після чого формуємо ось такі котлетки і викладаємо у ємність для запікання. Відправляємо попередньо розігріту до двохсот градусів духовку, накриваємо їх фольгою і готуємо до готовності. Виходять ось такі смачні, дієтичні, корисні котлети, друзі. Повірте, це дійсно дуже смачно і корисно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте. І, до речі, в коментарях також діліться своїми цікавими корисними рецептами. Мені також це дуже цікаво. До нових зустрічей!